Українська міць бронетанкова, виявляється, вона ще є, і ми таки будуємо, щоправда, небагато. Принаймні, до українського війська нова техніка надходить дуже повільно. З іншого боку, у світі ми нині на четвертій сходинці серед найбільших продавців зброї. На Житомирський танкоремонтний, туди, де навколо суцільні військові секрети, потрапив Віталій Афанасієнко.
Оці напіврозібрані БТРи та танки вже за кілька тижнів зійдуть з конвеєра Житомирського танкоремонтного заводу у повній бойовій готовності. Але поїдуть захищати вони зовсім іншу країну. Для української армії і така не нова, але відремонтована броня усе ще недосяжна розкіш.
Кто я знает, там еще, по-моему, ремонтировать и ремонтировать.
Ну, как ни странно, Министерство обороны закупает нас очень мало, ввиду ограниченности средств. В основном идет продукция на экспорт. Покупают у нас страны Северной Африки и страны Юго-Восточной Азии. Сейчас мы ожидаем крупные заказы, довольно крупные, и потом стоит вопрос уже об увеличении численности рабочих на заводе.
Щоб танки стріляли влучно та мали всі інші технічні характеристики кращі, ніж у конкурентів, на заводі розробили власний військовий модуль башти. Не одна сотня таких пройшла через руки Миколи Ремеза. На їх модернізацію він витратив аж 37 років. Тепер неабияк пишається, що навіть найдрібніша деталь тут українська.
Це наша українська башта, українська пушка 30 мм українська, оптико-електронний модуль український. Ну, щоб зробити цю роботу, то треба потратити максимум неділю.
Уся військова техніка, над якою попрацювали українські слюсарі, цінується замовником у першу чергу за свою довговічність та безвідмовність, переконане керівництво заводу, і лише у другу – за ціну, яка значно нижча, ніж у конкурентів. За останніми контрактами 99 танків Т-72 вже отримала Ефіопія, 62 БТР відправили до Таїланду та майже 60 на озброєння Іраку. Втім, танкоремонтники часто отримують і екстравагантні замовлення від вітчизняних багатіїв і військових колекціонерів. Щоправда, скільки на це потрібно грошей, тут не розголошують.
Вы хотите купить у Министерства обороны машину, вы можете ее сделать заявку на нее, значит, заключить договор с нами, мы ее демилитаризируем и отдадим вам. И мы заинтересованы, естественно, в максимальной цене. Поэтому цена у нас договорная везде идет, договорная.
Віталій Афанасієнко, Михайло Путята, новини 2+2.